Далі, зараз я <clears throat> виставляю мітку на колінвалі, яка йде з цієї сторони. Зараз я буду прокручувати колінвал, щоб виставити мітку. Не ту головку взяв. Вибачайте. О. Так, значить, мітка у нас йде, якщо бачите, ось сюди мій палець, там он дирочка є спеціальна. І туди ми вставляємо оцей прибор. От прямо от, от так от. Вставляємо і зараз будемо проверять, накручувати на мітку. Беремо і виставляємо.